Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму "Прайм-Тайм". З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу "Конкурент ТВ". Сьогодні до нас доєднається військовий експерт Іван Ступак. Вітаю, пане Іване! Слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Ну, пане Іване, для початку хочу з вами поговорити, власне, про мита, які ввів Трамп, торгівельні мита. Це дуже дивне рішення, я би хотів дізнатися більше про його причини, адже поки що видається, що ніби як собі в ногу вистрелили, хоча він каже, що зробимо Америку знову сильною, але от аналітики говорять, що 500 найбагатших людей в світі буквально за один день з моменту того, як ввели мита, втратили більше як 300 мільярдів.
Ну, давайте цю тему обережно проговоримо. Я відверто скажу, я не є економістом, але в мене є обмежені знання, тому я поділюся цими знаннями і будемо проговорювати. І так, про мита. Дійсно, мита – це таке враження було, що він як Мойсей зі скрижалями вийшов, ця ось велика табличка, він кому що, там, а вам стільки. Нам дісталося Україні 10%, Молдові дісталося близько 34%. І я вчора спілкувався з людьми з Молдови, кажуть, нічого собі, українці, вам ще пощастило. Говорю, ну, в залежності від того, з якої сторони рахувати. По митам. Дивіться, Україна не має такої великої торгівлі з Сполученими Штатами Америки, так, щоб це було величезні гроші. Орієнтовний товарообіг України та Сполучених Штатів в минулому році, якщо не помиляюся, близько 3 мільярдів доларів. З них ми відправили товарів в США мільйонів на 800 десь. Для порівняння, до повномасштабки у Російської Федерації з США був товарообіг 35 мільярдів доларів, зараз орієнтовно 3,5. Приблизно так само, як і у нас, на секундочку. І росіяни продовжують постачати до Російської Федерації певні товари, певну сировину, яка для них є важливою. Це титан, це радіоактивні матеріали, це паливо для ядерних атомних електростанцій. Тобто це те, що Сполучені Штати не можуть собі дозволити придбати у когось іншого. А у всіх інших країнах дійсно там інфаркт одного місця, В'єтнам, Камбоджа, вони дійсно орієнтовані на Сполучені Штати. У Apple ми бачили одразу просіли акції, кажуть, що буде здорожчувати продукція Apple відсотків на 40 внаслідок таких мит. Були жарти вже в мережі про каву. Кажуть, що я відверто скажу, я не бачив ці цифри, але жартують в такому сенсі, що введені шалені мита на каву, яка йде до Сполучених Штатів, для того, щоб захистити Вітчизняного виробника. Питання, а який вітчизняний виробник в Сполучених Штатах? Його немає. Просто споживачі кави в Старбаксі, в Макдональдсі будуть платити там умовно не долар за каву, а долар 50 за каву. От, в принципі, і все. Це дійсно дивно. Тепер з приводу
Ну, будуть пробуджуватися набагато швидше.
без кави, да, будуть бігати, не знаю, там, на наркотики приймати, щоб збудитися.
Ні, ну знаєте, $1.50 за каву, це вже якщо ти звик платити долар, ти вже такий, о, це я вже проснувся швидше.
Ні, це да, це дійсно, це абсолютно. Подивися тільки на цінники в магазині і все, вийшов, я вже збадьорився.
Да.
Дивіться,
Яєць нема, кава подорожчала.
да, що треба сказати? 100 років тому, майже 100 років тому, без 4 років, в 1929 році в Америці вже були введені, так само за президентства, це був Гувер, якщо не помиляюся, і за його президентства Сенат ухвалив закон, він називається на честь двох сенаторів, Смута та Хоулі. Закон Смута Хоулі, який теж передбачав введення додаткових митних платежів на імпортні товари. Але я бачив декілька звітів економістів, ну вже сучасних, які називали цей закон таким, що він ще болючіше вдарив по Сполучених Штатах раз, і він набагато сильнішими зробив наслідки тієї Великої депресії, яка була в той період часу. Тобто він ще набагато погіршив становище. І вони сходяться до думки, що ось такими історіями, запобіжними митами ти не покращиш ситуацію всередині своєї країни, ти навпаки зробиш ще гірше. І дійсно Дональд Трамп, він працює просто як creative destructor, тобто він креативно знищує оці пропозиції. Після цього всього, що він зробив, він вчора показує на своєму Air Force One, на літаку номер 1, показує цю золоту картку, каже, ви знаєте, що це? За 5 мільйонів доларів вона буде ваша. Питання, те, що він зробить з американською економікою, чи у когось з'являється бажання придбати той пластик заламінований за 5 мільйонів доларів, вкластися в американську економіку, це дійсно, ну, виглядає дуже дивно і
Пане Іване, а скажіть взагалі, а от політичні причини і чому там немає Росії? Адже там навіть, я бачив в інтернеті, жартують про те, що є безлюдні острова в списку, але Росії немає.
та там набагато, там ще більше кажуть, окей, про пінгвінів ми це вже чули, про острови, де тільки пінгвіни проживають, де є військова американська база, більше нікого немає, на своїх же наклав санкції, це все вже було. Накладені санкції, взагалі, не санкції, ці обмеження, вони взагалі якось математично не прораховані. Економісти чешуть репу, кажуть, ми не знаємо, яким чином вони були пораховані. Чому сюди, чому не сюди, чому там більше, тому немає.
Це з однієї сторони. З приводу росіян. Ну, у мене одне пояснення, я припускаю. Можливо, це спроба дати росіянам, там, не знаю, якийсь простір для маневру, якийсь люфт в часі, щоб вони могли побачити, що ага, по своїм як вдарив, а по нам може ще більше вдарити, тому, мабуть, ми будемо дослухатися до Трампа і будемо робити все, що він скаже. Бо там, пам'ятаєте, буквально напередодні були обіцянки, ну, не обіцянки, пропозиції. А давайте 500% різноманітних цих мит накладемо на Російську Федерацію. Ніхто не знає, як воно буде працювати. Тому я припускаю, можливо, це такі собі погроза, бий своїх, щоб інші боялися. Чи спрацює це воно? Ну, сьогодні побачили вже заяву від з посилання на Путіна, що начебто він готовий на певні поступки в гарантіях безпеки Україні, але там тільки невеличкі. Ми не знаємо, які, не знаємо, в яких масштабах, але це перші такі хоча б віртуальні заяви від Кремля, що вони хоч на щось вже погоджуються. Але ще раз, це не факт.
Ну там дивіться, там ще ж яка історія в тому, що в Вашингтон приїжджав спецпосол Росії Дмітрієв, і він навіть сказав, що бо є ризик, що Європа буде мати у відповідь на завдасть якогось такого удару і, власне, можуть навіть заборонити якийсь товарообмін з США. Це поки що невідомо до кінця, хоча Європа буде на це точно реагувати, заяви стосовно цього вже були. І, власне, і що Росія готова.
Мільярд доларів на Маска накласти з штрафних санкцій. На мільярд доларів хочуть на нього накласти французи.
Так.
Це дійсно серйозно.
І, власне, що ось Росія готова замінити європейські товари на ринку США. Про це Дмітрієв заявив. І ось це теж якийсь жест доброї волі, чи це якийсь елемент перемовного процесу. От що це за гра зараз ведеться?
Дивіться, з приводу Дмитрієва. Ми казали, Дмитрієв – це колишній наш з вами співвітчизник, уродженець міста Києва, випускник, здається, Гарварду, там і Гарвард, і ще, здається, чи Кембридж, не пам'ятаю, якийсь другий виш, одружений на подружці доньки Путіна, на Катерина Тихонова, це донька Путіна, а в нього Наталя Попова дружина. І саме через це я отримав там доступ до величезних статків. І, до речі, що цікаво, я вчора бачив і рекомендую, кому цікаво подивитися, дуже непогане розслідування від ФБК. Останнім часом вони нас так не балували, але розслідування про Дмитрієва, і там момент, що його батько проживає в Києві, досі продовжує проживати, він біолог, і він приймав участь у різноманітних фінансових оборудках сина, він є бенефіціаром там придбання певного майна за мільйони доларів, гроші перераховуються на Кайманові острови, там щось купляється в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тобто він в Києві, син в Москві, гроші російські, він їх прокручує. Це, ну, ситуація дійсно дивна, я думаю, що наші правоохоронці цим займуться.
З приводу самого Кирила, він уповноважений Путіним на ведення саме інвестиційних перемовин. Питання стоїть дійсно ось так. Гроші потрібні Російській Федерації. Попри те, що в них гроші на війну є, грошей на економіку не вистачає. Він повинен натиснути на американців, змусити їх скасувати певні санкції. Хоча він це спростовує, каже, ні-ні-ні, санкції хай залишаються, вони не на користь, нічого подібного. Йому потрібно, щоб американські компанії приїхали до Російської Федерації, повернулися і почали вести бізнес. Потрібно, щоб американські банківські інституції приїхали до Росії, почали кредитувати російський бізнес. Але видання The Bell, якщо не помиляюся, це вони робили дослідження, обдзвонили і написали листи близько 6 десяткам різноманітних західних компаній з приводу, а чи маєте ви взагалом плани, там, десь там на горизонті там, рік, два, три повернутися до Російської Федерації? І відповідь була у всіх одна. Тобто резюме таке: нуль. Нуль бажаючих повернутися до Російської Федерації, вести бізнес станом на зараз. Тобто, ще раз, головна мета у Дмитрія – відновити бізнес. І, до речі, що цікаво, сьогодні вже були заяви, не заяви, перепрошую, це американці писали про те, що був скандал в Ер-Ріяді, коли російська делегація посварилася одна між одною. Це дійсно непоганий сигнал для нас. Лавров просто таки вигнав Дмитрієва, він не був присутній на зустрічі з американською стороною, бо Лавров сказав так, так американські журналісти викладають, мені Путін нічого про це не казав, хай Путін набере мене, скаже, що ти був тут, тоді ти сядеш тут. І Дмитрієв пішов спілкуватися з журналістами, щось розказувати, але був присутній за столом тільки буквально хвилин 15. Все решту часу вели перемовини Ушаков та Лавров. Дмитрієва там не було.
Ну, тобто, ситуація щодо перемовин, щодо того, як надалі розвиватись будуть стосунки між США і Росією, так і далі неясні.
Так, абсолютно точно, але ще раз, питання стоїть зробити паралельно. Гроші окремо, щоб доїхали до Російської Федерації, інвестиції, компанії, а війна в Україні окремо, паралельно, щоб вони не перетиналися. Для Росії це надзвичайно важливо, бо якщо воно буде перетинатися, то їх можна таким чином дуже перетягувати. А так, бізнес паралельно, Україна паралельно, якісь там глобальні процеси.
До речі, дуже цікавий момент от щодо того, так, от ми говоримо так, що США, Росія ніби сприймається як ворог, хоча вони зараз шукають для себе якісь точки ось з'єднання. А ось Washington Post написали цікаву статтю про те, що вони ніби як отримали секретну стратегію Пентагона, так, на майбутнє, де пише, що вони єдиного ворога основного розглядають – це Китай і захист Тайваню. Тобто все інше – це вторинне. І навіть більше того, американські ЗМІ пишуть про те, що Громадянам США є така донесена ніби така інформація, що заборонено заводити романтичні стосунки під час подорожей до Китаю. Ніби як. І ось цікаво почути вашу думку у цьому напрямку.
Ну, дивіться, про Китай це, заводити стосунки. Ну, я поясню чому. Для того, щоб китайці не вербували американських громадян, бо на медовій пасці багато робиться вербувальних процесів. Давайте так, я вам більше скажу. Є там одна чудова книжка про Північну Корею, таке трішки реляція в сторону, і там чітко сказано чорне по білому, що якщо ви маєте бажання приїхати до Північної Кореї і зайнятися з кимось сексом, то краще їхати зі своїм партнером, бо варіантів там у вас взагалі не вигорить. Вони дуже заточені ідеологічно, що всі іноземці – це все вороги, тобто ні з ким в контакти вступати не потрібно, а взагалі заборонено. Я думаю, що зараз американці так само дуже побоюються, що Китай буде просто вербувати. Але є ще один такий жарт, він дійсно суто технологічний. Коли згадаєте цей момент, буквально скільки там, місяць тому чи півтора, було багато новин про штучний інтелект, то один, то інший, там китайці щось запрезентували більш дешевший, то американців є тут, потім інші запрезентували щось. Але самі айтішники, вони жартують, кажуть, це не змагання між американськими вченими та китайськими. Це змагання між одними громадянами Китаю, китайськими громадянами, але з американськими паспортами, та іншими китайцями, у яких китайські паспорти. Ось і все. Тобто тут дійсно така ось цікава історія. Але коли визначено було, що повертаємося до основи, що Китай – це ворог, а Китай це чудово усвідомлює, дійсно вже є тиск навколо Тайваню, і відпрацювали вчора-позавчора у навчання китайські ВПС, і літали, там, здається, 1900 літаків було взагалі у Китаю, і частина з них приймала участь у цих бойових діях, відпрацювали якісь там удари по Тайваню, блокування підходу кораблів, радіоелектронна боротьба, тобто все дійсно загострюється. Питання, чи будуть готові китайці протистояти американцям у випадку, наприклад, вторгнення в Тайвань. Згадаємо цифри, що товарообіг Китаю та Сполучених Штатів Америки за 2024 рік, якщо не помиляюся, близько 700 мільярдів американських доларів. Там, здається, 690 мільярдів американських доларів. Такий же самий товарообіг з Європейським Союзом. Чи готовий Китай втрачати такі гроші у протистоянні з Сполученими Штатами? Риторичне питання. Чи готові Сполучені Штати захищати Тайвань? Знову риторичне питання. Поточна адміністрація взагалі нам не дає розуміння, які плани в них є, яке бачення, кого будуть захищати, кого за гроші, кого безкоштовно і взагалі, чи будуть захищати кого-небудь.
Ну, от, власне, так, адже більшість світових країн визнають Тайвань як частину Китая. І, власне кажучи, що... Ну, я ще рік тому цю статтю читав, але там мова йшлась про те, що, ну, те, що зараз робить Китай на той момент, те, як вони готуються, що ніби як вони готують захоплення Тайваню у 27-му році. І от дійсно постає питання, як ви кажете, з вчинками, з стратегією поточної адміністрації, чи будуть вони щось робити у випадку нападу на Тайвань взагалі? Чи це буде просто, ай, не робіть так, а то накладемо ще санкції додаткові?
Ось, дійсно, риторичне питання, і ви бачите, що немає зірок в американському істеблішменті. Всі лояльні, всі сірі, є тільки один лідер, один культ особистості, один диктатор. Ну, по замашкам, давайте так, ну, Дональд Трамп зараз по домашкам він просто диктатор. Всі решта готові його дослухатися. Єдине що, судячи з останніх фото, по виразу обличчя, можна побачити, що Марко Рубіо, швидше за все, опять же, як він дивиться на все, що відбувається в кадрах західної преси, то, можливо, він найближчим часом буде виходити з команди, бо по обличчю видно, що він не погоджується з тим, що відбувається, він, можливо, не хоче бути частиною цього процесу, але поки що він там в команді.
Ну і з такими рішеннями, я думаю, йому важко планувати взагалі свою роботу, коли ти летиш з одним месенджем, прилітаєш, читаєш новини і такі, так, що я маю сказати тепер?
Так, а ти читаєш про це в новинах навіть. Не тобі прислали смс, а в новинах вже читаєш, що Дональд Трамп щось переграв. Це дійсно виглядає повністю ідіотськи, і я впевнений, що, то, слухайте, навіть в простих прикладах, навіть в компанії десь, не знаю, в тебе є там, не знаю, план щось там робити, а ти дізнаєшся там від керівника, там, що він опублікував пост, він каже, це не робити. Так, секундочку, вчора ж сказали робити, він пише не робити, я не розумію, і це дійсно працює так, знаєте, демотивуючи на людей.
Ну гаразд, а якщо говорити за взагалі подальшу підтримку, подальшу допомогу, ось ця вся ситуація, введення мит і те, що поки що вони демонструють себе так, що б'ють більше по США, ніж по інших. Це все економічно впливає на здатність США надавати військову допомогу?
Україні чи взагалі кому-небудь?
Ну, в Україні, якщо брати зараз, це важливіше питання.
Давайте так. Піт Хегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, він не відвідав Рамштайн. Не відвідав Рамштайн, не відправив свого представника. Тобто нікого не було від Сполучених Штатів. Європейці цей момент передбачали і перетягують ковдру на себе в цьому процесі, розуміють, що американці вже, ну, взагалі навіть як в якості, не знаю, відеоконференція навіть їх вже не влаштовує, їм навіть це не цікаво.
Ненадійні.
Друге, допомога продовжує їхати. Оновлення софту літакам відбувається, хаймарси <clears throat> продовжують працювати, там є спеціальні електронні ключі, і все працює. Літаки до Жешова прилітають, щось передають. Звісно, не проривне, але допомога йде, розвіддані знову повернулися. Тобто все є на тому моменті, як воно було в 24-му році наприкінці. Не знаю, скільки воно буде тривати, можливо, до моменту закінчення тих запасів, які були виділені Україні, і все. Тут цікавий момент ще, знаєте, до чого відведу? До загалом американської техніки. Сполучені Штати, вони ж є виробником, найбільшим виробником озброєння, дійсно високотехнологічне озброєння, заміни цьому озброєнню поки що у європейців немає. І я вам скажу так, європейці законтрактували і вже частково отримують американські літаки F-35, про які німці казали, що їх можна вимкнути віддалено, не завантажувати в них політні завдання. Тобто це можна порівняти як автівка, у якої не працює кондиціонер, там, не знаю, склопіднімачі, там, не знаю, там, не знаю, навігація.
Ну, комп'ютер, в якого немає операційної системи, фактично.
Так, ти можеш їхати, але радіо немає, навігації немає, фари там іноді не світять, але, в принципі, ну, якось можна їхати, але з дуже обмеженим функціоналом. І так, італійці купують у американців близько 90 літаків F-35. Бельгія, Німеччина та Польща орієнтовно по 30 штук. Тобто під 200 одиниць F-35 вартістю
Ну, це 200 мільярдів десь.
89, окей, хай буде 100,
Ой, 2 мільярда, перепрошую. Скільки? Скільки? Один 100 з чимось мільйонів доларів, один F-35.
189, 90, залежно від комплектації, 100 мільйонів, хай буде 100 мільйонів американських доларів.
Від модифікації, так. Ага.
Але поки що заміни цим літакам у європейців немає. Всі решта, вони оборонні, тайфуни, Сааб Гріпени, але вони, не, скажімо так, не дешеві. Тайфун вартує під 140 мільйонів. Це дійсно великі гроші. І дійсно, європейці хочуть частково відмовитися від американської зброї, але їм же погрожують, що не вздумайте відмовлятися від нашої зброї, ви повинні її купляти. Але європейці, бачите, анонсують свої власні розробки.
Ну, до речі, щодо Польщі, ви декілька разів згадали. От міністр МЗС Польщі Сікорський сказав, що Польща не буде відправляти в Україну свої війська, тому що Росія може подумати, що вони банально хочуть захопити Україну. Я так розумію, мова йде про в рамках можливого миротворчого контингенту. От, власне, як ви сприймаєте таку позицію?
Ну, зараз вони не готові. З часом, можливо, думка зміниться. Ну, подивіться на Китай. Вони ж теж спочатку повністю відмовлялися від питання миротворців, навіть розглядати не хотіли. А зараз кажуть, ну, ми ще подивимося, ми розглянемо, там є ще якісь цікаві моменти. Це залежить від часу, від ситуації, від обстановки. Зараз не цікаво. Наприклад, там, не знаю, там через півроку, коли, наприклад, ще це буде профінансовано якимись зовнішніми джерелами. Поляки скажуть: о, а нам цікаво, тобто це ж не за свої, ну, звісно, тоді цікаво. Ну, тому через це ж не фінальна відповідь.
Гаразд, повертаючись до того, що ви казали, що Росія хоче побудувати економічні зв'язки з США паралельно, так, виходячи за рамки обговорення питання України, і дійсно про це вже говорять тривалий час, що США теж, Дональд Трамп їм грозить різними санкціями, тому що знає, яка насправді ситуація з економікою Росії, що в такому темпі, в якому зараз проходить війна, Росія довго не може протриматись. І ось виникає питання стосовно того, стосовно останніх новин, заяв про те, що Росія готує наступ одразу на декількох напрямків фронту в Україні і готує новий контингент, це ще 150 тисяч добрати солдат. І от ну, з одної сторони питання нехватки ресурсів, так, і те, що їм треба передишка, з другої сторони, ось готування нападу на нових напрямках. От що ви думаєте стосовно цього?
Про напрямки. Ну, заяви вони йдуть з української сторони. Вони йдуть з української сторони, навіть є публікації західні, Associated Press, але знову з посиланням на українську сторону. З іншої сторони, знову, росіяни самі кричать, от українці готують наступ. От, там, найближчим часом декілька десятків тисяч українців підуть в наступальні дії. Тобто росіяни кричать, що ми підемо, ми кричимо, що росіяни підуть. Сказати, що в них є величезні ресурси у росіян, ну я далекий від такої думки, я не можу стверджувати, що в них це є. Єдина цифра, яку ми можемо брати в розрахунки, це орієнтовно 60 тисяч росіян, які знаходяться в Курській області, які там тиснуть на Сумську область. І наше командування розпочало цю Білгородську операцію, то, щоб розвантажити цей напрямок, щоб не так сильно там тиснули. Тому казати, що вони по всій лінії фронту в 1000 кілометрів одномоментно почнуть бойові дії, я не готовий сказати, чи є в них ресурс. Відверто скажу, я таких даних не спостерігаю. Звісно, що є наша розвідка, є західна розвідка, яка, до речі, не повідомляє про це нічого. Осінтери західні, які постійно моніторять супутникові знімки, вони не кажуть про те, що десь там сотні танків, десятки або сотні тисяч російських військовослужбовців. Про це повідомлень немає, але ще раз, тримаємо в увазі, але зайвий раз не панікуємо. Нас же, згадайте, будь ласка, нас же лякали. Згадайте, 22-й, 23 роки, що з Білорусі 100% зараз почнеться двіжуха. Все, зараз піде наступ. Звідки, з яких ресурсів? Ніхто не казав, але просто розганяли цю історію. Тому спокійно сприймаємо, звісно, не розслабляємося, не треба вважати, що все там спокійно, але й зайвої паніки, ну, теж нам не потрібно.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову.
Дякую.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий експерт Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!